Водолій, жовтень 2024 рік, самі основні події, початок, середина, кінець місяця. Також дивимося окремою картою в кінці на фінанси, на особисте життя і на роботу. Поїхали. Так, Водолій, поїхали, жовтень 24 року. Угу. Да що ж такое? Ух ты. Угу. Ой-ой-ой, что такое? Что происходит? Водолеи. Водолеї, водолеї, мені не подобається. А, з чим пов'язана? Ух ти. Ух ти. Так, втрати якісь, втрати, водолеї, втрати. Початок місяця, значить, маніпуляції, які можуть призвести до, знаєте, до якихось ситуацій неочікуваних для вас, після яких вам буде дуже важко. Можливо, це стосується роботи чи ще щось, ну неважливо, але сам факт, що це призведе до того, що ви себе максимально нагрузите і дуже важко вам буде винести те, що вам приготують оці якісь махінації, маніпуляції і так далі. Можливо, там, знаєте, будьте уважні за рулем, не сідайте під алкогольним сп'янінням і так далі, тому подібне. Треба бути обережним з наркотичними, скажімо так, веществами. Да? Далі. Па-па-па. Ну, якась історія втрат. Хтось може піти з вашого життя, знаєте, неочікувано. Да? От для вас це може бути грім серед ясного неба, це прям початок жовтня, 4, 5, 6, десь в цих числах така, знаєте, новина, звістка прям вас може обескуражить. Далі, середина місяця, тоска, печаль. Можливо, це пов'язано з цією ситуацією, нехватка фінансів, великі витрати тягне за собою, да? Ви в печалі, ви в депресії і так далі. Але вам все ж таки хватить сил, що десь до середини місяця, 18, 19, 20 число, вам треба буде взяти себе в руки, і ви візьмете таки себе в руки, да? Щоб там з цієї ситуації виходити і йти далі. Дивіться, і фінал місяця у вас якби все, от бачите, ви взяли ситуацію в свої руки і все пішло правильно, в правильне русло, скажімо так. Да? Тобто якась допомога вам буде оказана, або ви зможете допомогти, або вам буде оказана допомога, і фінансова в тому числі. Можливо, це якісь подарунки і так далі, тому подібне, але це карта допомоги в плані, тобто, або у вас можуть запросити, але судячи з цієї ситуації, скоріше всього, що вам можуть надати допомогу, і вона вам знадобиться, і ви будете молодці, якщо ви від неї не відмовитесь. Водолії, місяць важкий. Неочікувані якісь події, такі, знаєте, різкі повороти, неочікувані і так далі. Дивимося, водолії, робота.
Ага. Особисте і фінанси. Значить, робота, втрати. Понимаєте? Втрати, конфлікти і так далі. Да? Десь не домовились, якісь проблеми потрібно буде вирішувати, може загнати вас у глухий якийсь кут. Особисте теж по отшельнику, сам по собі мені ніхто не потрібен в цій житті, мені треба бути наодинці. Мені добре самому, дайте мені самому побути, нікого не замічаю навколо себе. І фінанси. В фінансах тут, в принципі, може бути допомога ваших товаришей, друзей і так далі. Да? Тобто є варіант виходу кудись з ними. Так, і по діям дивимось водолії, жовтень 2024 рік. Які основні дії жовтень 2024 рік. Так, якісь рішення ситуації. Ой, не нравится мені ваш місяць. Не подобається совсем. Слухайте, вообще. Ні, воно то вирішиться, але скоріше всього, що до кінця місяця переживання, нерви, якісь втрати, знову ж таки втрати, да? Завершення чогось десь, якісь, можливо, ваша подруга перейшла в статус, знаєте, предательниці, з нею попрощаєтесь, таке теж може бути. Питаєтесь вирішити проблему, але, ну, знаєте, відтягується це вирішення проблеми, що може вас, собственно говоря, теж вибивати із колії. І тепер дивимось, давайте пораду для водоліїв на жовтень 2024 року. Водолії. Пятерка. Та що ж таке? Пятерка жезлов. Надо відстоювати свої границі, свою точку зору і так далі. Будете відстоювати, будете. У вас місяць конфліктний. Розумієте, конфлікт на конфлікті, проблема на проблемі, і це все треба вирішувати. Головне вам не впадати в депресію, а вам вирішувати. Ви структурні люди, ви можете це все, собственно говоря, в своїй голові по полочкам розложити, як правильно діяти, і дійте правильно. На все добре, па-па.